У стоматологічному відділенні в Городку з квітня 2020 року мало би працювати лише три працівники. Все через медичну реформу другого рівня. Лікарня пройшла процес автономізації і перетворилась із комунальної установи в комунальне некомерційне підприємство. І держава почала оплачувати лише планову стоматологічну допомогу дітям до 16 років та лікування невідкладних станів. Відтак Україною прокотилась хвиля масових скорочень стоматологів та стоматологічних відділень і поліклінік. Прогнозувався такий же сценарій і для працівників стоматології у Городоцькій лікарні. Проте досі жодного працівника тут не звільнено, зазначає директор лікарні Олександр Кушнір. А все тому, що стоматологи навчились заробляти на себе. Відтак саме тому минулого року для відділення за кошти лікарні придбано сучасну стоматологічну установку в дитячий кабінет прийому.
Так як дитячий прийом це передбачає страх лікаря, страх маніпуляції, а дитина зараз може розслабитись, дивлячись свій улюблений мультик, а лікар буде надавати допомогу невідкладно чи профілактично.
Ось воно, нове устаткування. Працює на ньому лікарка Наталія Гулай-Ковальчук. Її стаж роботи в стоматології 12 років.
Наприкінці останнього року ми отримали от таке прекрасне обладнання. Завдяки ньому покращується якість лікування і комунікація з пацієнтом. І для наших чудових діток є мультики, яким чудово і спокійніше бути на прийомі.
На нове обладнання очікують і стоматологи-хірурги. Зазначають, тоді лікар-хірург зможе виконувати операції різних складностей.
Дійсно, лікар-хірург міг зробити одну чи іншу операцію, а не просто зупинитися на видаленні зубів і накласти шви, і на цьому все закінчилося.
У той же час лікарка переконана, саме у державній лікарні стоматологічна хірургія більш розвинена.
У приватну клініку, напевно, би не пішла працювати по тих причинах, що хірургічна стоматологія не така розвинута, як в державній лікарні. Тому що вони більше галузь така ортопедична стоматологія, більше реставраційні такі матеріали вони займаються, те, що приносить кошти.
У тому, що стоматологія має майбутнє у державній лікарні, переконана і Наталія Смаковська. Зазначає, не кожен може собі дозволити звернутись у приватну клініку.
Державна стоматологія має залишитись, так як є верстви населення, які не можуть звернутися в сучасні кабінети. А так як держава профілактичні огляди і надання невідкладної стоматології оплачує. Тому я думаю, що перспектива Залишення державної стоматології є.
Єдине, кажуть лікарі, в чому зараз переваги приватних стоматологій – це обладнання. Але, як каже пані Наталія Смаковська, вона впевнена, що скоро і у городоцькій стоматології буде сучасно.
Певно, оновлюватись має завжди, так як лікарі зараз працюють і кошти заробляються. Я думаю, що поступово буде оновлюватися все обладнання і буде проведений сучасний ремонт, що буде покращувати роботу лікарів і прийом пацієнтів.
Директор Городоцької лікарні Олександр Кушнір підтверджує слова пані Наталії. Зазначає, колектив стоматологічного відділення у Городку збережено і нікого скорочувати він точно не планує. А от придбати нове обладнання у планах, зокрема у найближчих, це дентальний рентген-апарат.